Всім привіт! Сьогоднішнє відео – це відповідь дівчаткам на питання про мою швидкість вишивки. Я раніше збиралася зняти таке відео, про це говорила. Зараз я вишиваю невеличку роботу, фотографію виставляю ВКонтакті, в Інстаграм, і знову таке питання стає. Так от я хочу поділитися тими висновками, які зробила саме я. Це досить суб'єктивна думка, особисто моя. Це досить інформація виборочна, те, що я вибирала, що мені цікаво було. Це відео не тема для полемік чи обговорень. Це просто я ділюся тою інформацією, яку я, і тими висновками, яку я для себе назбирала. І якщо когось цікавить ці самі питання на рахунок, як навчитися вишивати швидше, надіюсь, що хтось для себе щось почує потрібне або хоча б задумається і зробить свої висновки і знайде свої пункти, в кого які, від чого вони залежать. І коли я почала вишивати, вчитися вишивати, а це не повні 2 роки, я побачила, що рухатися у вишивці для того, щоб був прогрес, можна в багатьох напрямках. Комусь цікаві рівні хрестики, ідеально рівні хрестики, з картини в картину, від початку роботи до кінця. Хтось по цьому поводу рухається, ну, в розвитку. Комусь цікава зовнішня сторона виворотка, комусь цікаво рухатися від маленьких мініатюрок в сторону хаєдів. Мені цікаво навчитися вишивати швидко. І коли всі аргументують для себе швидкість вишивки по-різному. Хтось на це не звертає увагу, а хтось говорить, що я хочу вишивати повільно, своє задоволення, нікуди не спішачи. Я хочу навчитися вишивати швидко, в своє задоволення, нікуди не спішачи. В швидкості вишивки я не бачу нічого поганого, крім як навпаки, тільки позитив. І коли я розпочала дивитися вишивальний YouTube, знайомитися з формами вишивальними, я задумалась над таким питанням. Наприклад, дві середньостатистичних вишивальщиці при приблизно середньому загруженості, ну, не загруженості, а виділення часу на вишивку, там приблизно, як я чую, майже всіх, так 3-4 години, і це в основному або ввечері, або вночі. І коли одна людина вишиває 1500 хрестиків в тиждень, а одна людина вишиває 9000 хрестиків в тиждень, мені стало цікаво, ну, чому, завдяки чому і як цього добитися, щоб швидкість росла. От На сьогоднішній день, на рахунок того питання, чи я швидко вишиваю, чи повільно, я в середньому вишиваю в тиждень від там 3,5 тисяч до 5,5 тисяч хрестиків в тиждень. Я вишиваю. Багато чи це мало, ну це все відносно. І мені цікаво навчитися вишивати швидше і більше. При моїй вишивці середній, там 3-4 години в день, при тому, що є такі дні, що взагалі не виходить навіть голку в руку взяти. І я зробила для себе певні висновки, ними хочу і поділитися. І так, пункт номер 1, який впливає на те, щоб я набирала швидкість вишивці, це стабільне місце. Пункти ці я буду розставляти не 100% от по їх важливості, а більш-менш, і в принципі, мені здається, кожен з цих пунктів особисто для мене важливий. Значить, стабільне місце. Що я маю на увазі? Я вишиваю на одному місці, в мене розкладена робота, натягнута, там, от в моєму випадку на станочок, ножнички, нитковдягач, маркер, схема, світло. У мене все стоїть на одному місці. Максимум, що я можу зробити в кінці дня вишивального, накрити полотенечком схему і все. Я не ховаю її ні в які коробки, я не ховаю, не ношу її нікуди на шафу, на комоди, нікуди я її не переношу. Тобто я закінчила вишивати, прикрила чи не прикрила, розвернулася і пішла. Я прийшла, забрала полотенечко, сіла і вишиваю далі. Ця умова для багатьох буде нереальною, тому що маленькі дітки є, від яких поневолі приходиться ховати всі ці аксесуари, а тим більше голки. Тому мені вдається отак організувати, що місце. У мене немає маленьких діток, в мене кіт Марко парень інтелігентний, до моєї вишивки не лізе, так що я можу собі отак дозволити робити. Я не трачу, насправді дуже багато часу йде, щоб сісти, дістати роботу складену, наново все розкласти біля себе, сісти, зорієнтуватися і щоб тоді аж почати вишивати. А якщо це з дня в день, а якщо це ще відволікають дітки, то ну, дуже багато на цей час йде, який якби і 3 години виділили для вишивки, і по факту їх вишивці залишиться там годинки півтори. От перший пункт такий. Другий пункт – це світло. Неважливо, чи я вишиваю вдень, чи я вишиваю ввечері, чи в мене включені всі галогенки, чи в мене там, в мене має бути ще додаткове світло над роботою. Це з білою лампою світло, яке я собі конкретно направляю от іменно туди, куди мені треба, щоб не заважало просто от голочку тягнути.
І щоб обов'язково, щоб рухалася лампа, обов'язково біле світло. І я навіть в сонячну денну погоду додаткове світло в мене завжди включене. Тому от це дуже один з важливих пунктів в моєму висновку. Далі, пункт номер 3. Одна робота. Одна робота в один процес. Коли я почала от моніторити, аналізувати вишивальниць на рахунок того, що мені цікаво було, я звернула увагу на те, певна кількість дівчаток для мене вишивала, ну, як петарди. Там Люда Т, Лариса My Life, Маріна Марініна, Наргіз. І мені от почала шукати щось спільне в цих дівчаток, щось одне спільне, чого, от завдяки чому в них дається. І мені чомусь здалося, я можу помилятися, але от мені так здалося, я зробила собі такий висновок, що саме тому, що в них одна робота в процесі, одна. Вони можуть собі там вишивати якісь маленькі мініатюрки чи перебиватися на іншу роботу, але цю іншу роботу вони закінчуючи, повертаються знову ж до тої роботи. Вони не ділять роботи на зранку така, ввечері така, цей тиждень така, другий тиждень така. От мені чогось здалося, що це важливо. І так ще сталося, що мені самі дуже важко переключатися з однієї роботи на другу роботу. Тому от цей фактор, що одна робота від початку до кінця, або вклинюється якась роботка, яка відшивається і тоді повертається до основної роботи, оце для мене грає також роль. Я звикаю до схеми, я звикаю до значків, я звикаю до каунта канви, я звикаю до товщини голок, я звикаю до гами кольорів, які йдуть в роботі. Знаєте, це як колись ми грали в Тетріс. Ввечері лягаєш спати, а ті квадратики перед очима ще падають. Точно так само, коли одна робота в мене в процесі, я ввечері, коли лягаю спати, я можу навіть думати: так, от завтра в мене оцей участочок буде йти, оці групка значків буде зашиватися легенько, там трошки шахматки, от там мені потрібно буде погратися. От вплоть до такого, що якби ця схема, ця дана робота в мене перед очима завжди. І я, якщо мені треба щось там, якась складність в роботі, я завжди думаю лише про одну роботу. От одна робота для мене важливий дуже фактор на рахунок швидкості. Далі, третій, це був тепер четвертий пункт, станочок. Ну, тут все просто, тут просто я вишиваю двома руками на настольному станочку.
Два локтя в мене лежать на столі, одна рука зверху, одна знизу, спинка рівно, світло додатково є, і я просто сиджу, вишиваю двома руками. Для мене, особисто для мене, набагато швидше виходить вишивати, аніж однією рукою, неважливо, в два прокола, в три прокола. От це також впливає в мене на швидкість вишивки. Тепер п'ятий. Органайзери. Органайзери не паперові, які йдуть в наборах, я маю на увазі, а органайзери, які ми всі робимо, чи купуємо пако, чи купуємо там дубко, чи з поліпропіленових труб робимо, чи з ковриків, немає значення. Навіть якщо небагато ниток в відшиві, в мене вони розвішуються на окремо на кольори, які йдуть в хрестиках, в одну нитку, в дві нитки, на півхрестики, бленди. Все в мене розписані різні значки. Навіть якщо там чорна ниточка в одну нитку, в дві нитки і півхрестик, от в мене ці ниточки заряджені окремо і в кожен значок втикнута, щоб не було ніякої плутанини, щоб не приходилося торочити, виторочувати і щоб не тратити на це час. Краще для мене потратити цілий день на організацію, на розмітку, на розмальовування, на розкладання, на нарізання, на заправлення голочок, аніж потім торочити і той самий час тратити. Так що ще до органайзера в мене відноситься, і це для мене грає дуже велику роль, те, що я використовую багато голок в роботі. Багато голочок в роботі — це для мене те саме, що, наприклад, мити посуд. Не просто там ввечері, коли сім'я повечеряла, три тарілочки потрібно помити. А коли, наприклад, якесь день народження, якесь свято, і у нас, наприклад, 50 тарілок мити потрібно. Ми беремо губку, намилюємо її, миємо тарілочку, ложимо губку, сполоскуємо ручки від піни, сполоскуємо тарілочку, витираємо, ложимо там тарілочку, беремо полотенечко, витираємо на купку. Знову беремо губку, милимо тарілочку, ложимо губку, змиваємо ручки від піни, тарілку і все-все-все по кругу. Так? І зовсім другий, швидше йде процес, коли ми, наприклад, беремо губку, намилюємо, помили тарілку, поставили, другу тарілку намилили, поставили зверху на ту напіняну і так скільки вміщається. Потім споласкуємо ручки, одну за одною пополоскали, поставили і одну за одною протерли. Наскільки для мене особисто економиться багато часу, точно так само це в вишивці, коли багато голочок в роботі. Я трачу час на те, щоб розділила на троє пасмочку ниток, коли в дві нитки вишиваю, взяла три голочки, зарядила і втикнула в, ну, поролончик.
А не дістала дві ниточки, зарядила в голочку, остальних дві намотала на бобінку чи там повішала, потім знов треба дістати її розділити. От за рахунок чого я вишиваю в голками великої кількості, і це в мене впливає на швидкість. Завдяки тому, що зразу багато я голок заряджаю, всі нитки, всі голки, всі кольори, які є. Навіть в блендах я можу, якщо дивлюся, як в мене буде багато значків по схемі, я так само навіть бленди заряджаю там бодай на більшу половину роботи, щоб в мене було відразу вони приготовлені. Так що органайзери для мене грають величезну, величезну роль. Далі, останнім пунктом в мене закріплення нитки. Відео перед цим в мене зблизька, з задньої сторони вишивки, я поставила камеру і зняла зблизька, як саме я закріпляю ниточку, хоча десь півроку назад я знімала подібне відео, і дівчатка просили зняти детальніше і ближче. Я не перевертаю рами, я не закріпляю під задніми хрестиками, я і так пробувала і мікростіжком з хвостиками на зовнішній, де от багато країв ниточок на канві, так закріпляти. В результаті я зрозуміла, що якщо я просто мікростіжком, не фіксуючи ніде більше його, закріпляю через одну ниточку і втоплюю зверху оцей стіжочок і починаю зашивати, нікуди вона не дівається і смисла тратити більше часу на закріплення я не бачу. Це в вишивці картин. В вишиванках і в вишивці на речах, на полотенцях, речах, які частіше перуться і їх треба буде потерти. Я не впевнена, що це максимально зручний спосіб закріплення, але в картинах, де ми один раз попрали, оформили і більше ми довгий час туди не беремося до цієї картинки, для мене немає смисла закріпляти більш надійніше. Я не перевертаю схему, я не розкручую кожен раз барашки після пару відшитих хрестиків, щоб перевернути, подивитися на раму виворотну сторону. Я свою бачу, коли я підкручую картину або коли я її знімаю. До того часу я навіть не заглядаю на виворотну сторону і поняття не маю, що там робиться. Всі хрестики закріплені в мене таким чином тримаються на місці, нікуди не діваються, і я більше ніж задоволена таким способом. Оці всі пункти, які я перерахувала, в мене сумарно працюють. От можу я набрати в себе таку швидкість. Є в мене багато таких тижнів, коли я відчуваю от велику кількість тисяч хрестиків в тиждень.
Чи буде працювати, якщо один-два пункти додати? Ну, напевно, буде. В будь-якому випадку кожен з цих моїх пунктів для мене зіграв би якусь роль. Якби котрийсь з них вилетів, там, наприклад, освітлення, станочок, чи якби я почала перевертати раму для закріплення, звичайно би темпи вишивки у мене почали падати. Але на сьогоднішній день, отак як воно є, так мене влаштовує. І моя швидкість залежить от саме від того, що я перерахувала. Дуже мені буде приємно, якщо комусь це відео буде, ну, корисним, якщо хоч хтось там собі щось змінить, чи задумається, чи подумає, що от всі ці жертви не варто того, щоб швидше вишивалася робота. Кожному своє. Тут нема правих і неправих. Тут всі праві, бо кожна робить з нас так, як вважає за потрібне. Вам всім дякую за перегляди і па-па!